Початок тижня для більшості областей України видасться похмурим та дощовим. У деяких районах можливий туман зранку та ввечері, ближче до ночі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, дев'ятнадцятого грудня, опадів буде небагато. Дощі пройдуть лише на Волині, у Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. На решті території країни без істотних опадів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря дев'ятнадцятого грудня, то як вдень, так і вночі вже буде плюс. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс трьох до плюс семи, а вночі буде від нуля до плюс трьох градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс двох до плюс семи. Вночі буде прохолодніше від плюс одного до плюс чотирьох градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від нуля до плюс чотирьох, а вночі від мінус одного до плюс двох градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс трьох до плюс семи, а вночі від плюс одного до плюс чотирьох градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс п'яти до плюс восьми вдень і від плюс двох до плюс чотирьох градусів тепла вночі. У Києві дев'ятнадцятого грудня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується дрібний дощ, який до обіду повинен закінчитися. Вся решта дня пройде без опадів. Температура повітря буде від плюс чотирьох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!